UGREEN P B двісті п'ять powerbank на двадцять п'ять тисяч міліампер годин з наскрізною зарядкою, який я взяв як Д Б Ж для міні-ПК. Виглядає павербанк непогано, має два порти Type-C і один Type-A, кнопочку, яку якщо нажати, то він покаже процент зарядки. Крім проценту зарядки, ніякої додаткової індикації немає. Заряджається шістдесятьма п'ятьма ватами через другий Type-C, має в комплекті мішочка та якісь папірці. Ємність у ватт-годинах номінально дев'яносто ватт-годин. Заряджається, на жаль, тільки через другий Type-C, який і є сто сорок п'ять ваттовим. Десь сімдесят відсотків швидкість зарядки починає падати. двадцять п'ять ватт ми маємо вже на сімдесяти семи відсотках. п'ятдесят один мілівольт пульсації – це без навантаження. сто сорок п'ять ватт він має видавати сорока восьми вольтами і на всіх менших напругах вихід на майже трьома амперами. Підтримує дуже багато протоколів швидкої зарядки, включно з P P S, який дозволяє поступово регулювати вихідну напругу. Не певен, що GMKtec зможе взяти двадцять вольт, але п'ятнадцять вольт три ампера, сорок п'ять ватт має вистачити. Вже зараз розумію, що тут я намагався спалити цей павербанк, підключившись до нього блоком живлення GMKtec. Від нього він не заряджався, але й не згорів. Тут я вже підключив нормальний блок живлення від Dell, якого десь до тридцяти п'яти ватт іде на міні-ПК, а все інше на зарядку павербанк. Включив блок живлення із розетки і включив, на міні-ПК це ніяк не сказалося, він продовжує працювати. Потім відключив живлення десь на півтори години і висадив павербанк до шістдесяти одного відсотка. Коротше, працює, брав в розетці за двісті.